Так, Боже, літо час кінчать дари, годинник сонячний сховай у тіні і в поле нині випусти вітри. Дозріть останній дай садовині, даруй для неї зо два дні південні, щоб стали ще солодшими важенні солодкі виногрона наливні. Бездомнику вже хати не звести, самотник буде серед самоти листи писати довгі і читати в безсонні, та алеями блукати. Тривожно там, де віються листи.